Сьогодні на огляді у нас модель спортивних шин від корейського виробника Kumho. Це у нас Kumho Ecsta Sport S P S сімдесят два. Це найкраща модель спортивної лінійки шин Kumho в розмірах двісті сімдесят п'ять тридцять двадцять та двісті сорок п'ять тридцять п'ять двадцять. Ми підготували ці шини нашому клієнту на B M W п'ятої серії в кузові джі тридцять. Ці шини мають дуже гарні показники індексу шумності сімдесят два децибели вперед та сімдесят три децибели взад. Дуже гарні показники паливної економічності та стійкості на мокрому дорожньому покриттю. Ці шини дуже добре себе поводять у екстремальних умовах їзди, тобто різке гальмування, різкий старт, старт з лаунча, дрифт. Агресивна їзда – це стихія цих шин. Цю модель ви можете придбати у нашому інтернет-магазині primeshyna крапка com крапка ua. Кого цікавить, звертайтеся.